Доброго ранку, мої любі діти! На цьому тижні ми з вами малювали вербову гілочку, тому що в неділю у нас велике свято, вербна неділя. А сьогодні ми з вами зробимо аплікацію вербову гілочку. Для цього нам з вами знадобиться
кольоровий папір, нам знадобиться коричневий колір, білий аркуш паперу, ножиці, клей, ємність, куди ми будемо наливати клей, вата і пензлик для нанесення клею.
Спочатку візьмемо коричневий папір для того, щоб вирізати гілочку.
На іншому боці папірця я намалювала гілочку і зараз буду її вирізати. Ось таку гілочку я вирізала. Зараз ми будемо її приклеювати на наш білий аркуш паперу. Спочатку нам треба підготувати клей. Нам треба в нашу ємність налити клей для того, щоб було зручніше намащувати нашу гілочку пензликом. Ось я підготувала клей і зараз буду намащувати нашу гілочку. Робимо це охайненько. Ось вже наша гілочка добре промащена клеєм. Приклеїмо її на наш білий папір. Так, так. Так от. І гілочка вже у нас приклеєна. А для чого ж нам потрібна вата? А із вати ми будемо робити ці ж вербові котики. Будемо маленькими шматочками відривати і приклеювати на гілочки. Ось ми відірвали маленький шматочок. Умукаємо у наш клей і приклеюємо. Знову відриваємо маленький шматочок, вмикаємо в клей і клеїмо ось таким ось чином. Нам треба всю гілочку зробити в цих котиках. Ось така, діти, пухнаста гілочка верби у мене вийшла.
Діти, не забувайте після себе прибирати своє робоче місце. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба. До побачення!